Сьогодні буду їсти ем, чорний шоколад зі смаком апельсина. І він так зроблений, як апельсин, бачите, намальовано дольками. Зараз відкрию і побачите, як він виглядає, який він на смак. Він з Trader Joe's. Ось так. У-ла-ла! О, дивіться. О, ще я не можу відкрити. О, відкрила. Дивіться. Дольками як файно. Донечка теж зразу хоче. Скажеш, як тобі, окей? Дивіться. Дольки апельсинок. Смачно? Донечка каже, що смачно. Ммм, угу. Чорний шоколад зі смаком апельсина. Угу. Дуже смачно. Так. Вже він порізаний, готовий. Можна їсти. Угу. Дуже смачно. Любительницям чи любителям шоколаду. Чорного шоколаду. Я думаю, що і молочний. Але це чорний. Їх тут, дивіться, двадцять штучок. Маленьких. Ще хочеш? Тобі смачно? Um, діткам теж, до речі, смачно. Так що рекомендую.